Найтонші кросівки в світі. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді досить особлива пара кросівок. Навіть я би з галочкою назвав би їх кросівками, а саме Vivo Barefoot Primus Lite 3. Якщо коротко говорити про ці кросівки, ці кросівки є досить особливими і, в принципі, окрім самої фірми Vivobarefoot, є така ціла категорія таких кросівок, які якраз мають і спільну назву Barefoot, що в дослівному перекладі з англійської означає босяком або на голу ногу. І в цьому якраз і криється фішка цих всіх кросівок, а саме оцих праймусів, в тому, що вони ніби імітують ходіння босяком. І це, якщо брати більш такий маркетологічний підхід цієї компанії, вона пропагує, типу, що кросівки звичайні з піною, звичайною будовою, вони ваші пальці і, в принципі, стопу деформують, а от такі кросівки стопу не деформують, вони її залишають в такому, можна сказати, базовому вигляді, тобто ваші пальці розкриті, ваша стопа повністю функціонує, і, в принципі, в цьому щось є. От чому це стало їх фішкою і, в принципі, цих кросівок, поговоримо далі у відео. Почнемо, як завжди, зверху цих кросівок. І якщо починати з носка, носок має таку величезну вставку сітки. Сітка в нашому випадку прям дуже тонесенька. І якщо брати саме носочок, вона тут з дуже тонесенькою підкладочкою. Тобто на рахунок вентиляції, а особливо ця пара в носку, її тут прям дуже багато. Вони у вас на ногах будуть дихати просто на всі 100%. Це по факту самі вентилюючі кросівки всіх, в принципі, які в мене були. І якщо закінчувати передньою частиною кросівка, ми маємо прорезинений носочок, трошки навіть більш прорезинений з такими двома слоями в районі великого пальця. Бачимо тут логотип Vivo, така вешечка з шестикутників. По боках від оцього носка і ззовні, і зсередини є прошиття. Оце якраз виправлення одної з таких старих помилок конструкції цих кросівок, тому що вони дуже сильно будуть у вас згинатися в носку, ломатися тут. І якщо сітка тут на носочку у вас не протирається, то тут саме на заломі оця матерія в попередніх версіях цих кросівок дуже швидко ламалася, і люди самі оці прошивочки робили, так, щоб пару залишити функціональною. Але в третій версії Праймусів сама компанія Vivo цю помилочку виправила. Якщо переходити вже ближче до центра кросівок, центр кросівок з зовнішньої сторони В нас має знову вставку з сітки, але в цьому випадку сітка зовсім без підкладки. Вона отут прям ну дуже тонесенька, вона навіть, якщо брати просто пальцями її промацувати, вона ну прям там пів міліметра. Маємо знов ще один логотип Vivo, але вже в білому кольорі, такий більш замітний. І якщо з внутрішньої сторони кросівка, в нас тут йде вже повністю прорезинена сітка, тобто так само, як на носочку в нас є такий кусок з резини, але все одно, знову ж таки, для кращої вентиляції тут є отвори. Я б не сказав, що це прям відчувається, але як додаткова вентиляція в центрі кросівка, так щоб ваша ножка не пріла, з цим якраз повністю справляються ці кросівки, в тому числі за рахунок цих отворів. І якщо переходити до п'ятки цих кросівок, знову дві вставочки, знову лише з сітки, вони буквально прозорі, я через них можу бачити прям світло, і вони додатково додають вам вентиляції. Чому так багато вентиляції, ми поговоримо в досвіді використання цих кросівок, але оці вставки, от вони прям відчуваються. І якщо брати частину ахіла і п'ятки, пом'якшення в нас тут бачимо таку вставку з пом'якшення, воно тут є, але воно чисто для галочки. Ну, ви його по факту майже не будете відчувати. І сама частина п'ятки досить невисока, з таким м'ягенькою вставкою зверху, з матеріалу схожого на шкіру, але це скоріш всього, не він, тому що особливість цієї пари, вона повністю веганська. Тобто під час виробництва цих кросівок зовсім не використовувалось ніяких матеріалів тваринного походження. Тут Vivo величезний плюс. Як ми бачимо, петельки в цій версії кросівок немає, тобто ви їх будете одягати, в принципі, як звичайні базові кросівки, але пізніше ми поговоримо про різні версії цих кросівок. От там будуть версії з петельками і тому подібне. Переходимо далі до язичка. Язичок в цих кросівках дуже схожий на язички в більш бігових кросівках, тому що по факту оця сітка з носка в нас перетікає в язик. Це суцільний кусок матерії, сітки з підкладкою, який просто переходить в язичок, і в верхній частині язичка ми маємо знов прорезинений і знов такий м'ягенький з внутрішньої частини матеріал. По товщині язичок не має зовсім ніякого пом'якшення, він супер тонесенький, але все одно маємо фіксатор для шнурівок в центрі язичка, але за рахунок того, що язичок є по факту частиною конструкції кросівка, він не крутиться зовсім. І якщо брати шнурівки, шнурівки тут досить такі об'ємні, вони є циліндричними. І якщо брати фіксацію цих шнурівок на кросівку, ми маємо стандартні отвори, які так само йдуть з частини конструкції, така трошки міцніша частина бокових вставок знову з прорезиненої сітки, звичайні отвори без додаткових елементів, і маємо тут додатковий вверху отвір для бігової петлі.
Переходимо до низу цих кросівок. І низ якраз є і другою особливістю цих кросівок, тому що тут немає ні вставок з піни, ні перекату з п'ятки на носок, строго плоска платформа. І тут настільки тонка підошва, яка, так, ви можете побачити, що вона трошки заходить наверх кросівка, але це чисто така візуальна штука, яка ніби показує вам, що тут щось є, але насправді підошви як такої нема. Це просто вставка з дуже м'якої гуми. От бачимо, я її можу просто отак скрутити в дульку. Вони дуже м'які, вони дуже легкі, але вони на перший час трошки некомфортні за рахунок того, що амортизації по факту немає ніякої. Детальніше про досвід використання цих кросівок ми поговоримо трошки пізніше, але якщо фіналізувати верх цих кросівок, ну, про піну я не можу нічого сказати, але якщо брати зовнішню підошву, в моєму випадку це є пара з, по факту, нульовим протектором, тобто вона така гладка. Знову маємо досить цікавий малюночок, такі шестикутники, які, ну, в принципі, якраз і складають емблемку, вешечку, от у нас тут в частині носочка. В принципі, більше про низ цих кросівок я не можу нічого сказати. Це просто вставка з дуже м'якої гуми, зверху якої приклеєна вставка сітки. Тому це якраз і робить ці кросівки такими особливими. І якщо брати устілку цих кросівок, устілка тут знову дуже тонесенька, вона є ортолайтовська, тобто це особлива устілка. Але друга особливість цієї устілки, що з внутрішньої сторони вона йде з ідентичним узором, як і низ кросівка. Тобто навіть повторюється емблемка на носочку, оця вешечка. І це додає такої особливості цій устілці. Попри її маленьку товщину, все одно ми маємо анатомічні згини, але якраз в присутності устілки криється і друга особливість цих кросівок, оскільки ми поговорили про те, що вони дуже тоненькі і дуже легкі, велика кількість людей носить їх зовсім без устілки. Так, щоб в тебе навіть оцей 1 мм устілки, навіть його не було в контакті з землею. Ми навіть можемо побачити на внутрішній частині кросівка досить така особливий елемент. Тут написано всередині, знов є надпис Vivo Barefoot, хоча зазвичай ти знімаєш устілку і там є просто прошитий матеріал в більшості кросівок. Але тут якраз за рахунок особливості, в принципі, будови цих кросівок, ми можемо зовсім витягнути устілку, і в нас буде по факту оцих 2 мм висоти цих кросівок. Тому що якщо брати устілку, то вона додає ще 1 мм.
Якщо брати вагу цих кросівок, ну, оскільки ми з вами розібралися, що вони дуже тоненькі, 2 мм, вони дуже легенькі, багато сітки, то, ну, логічно, що, ну, ваги в них немає по факту ніякої. Обидва цих кросівка в моєму 40-му розмірі важать всього-навсього 414 грам. Ну, це ви їх, ну, не відчуваєте, вони по факту невагомі. І якщо продовжувати про розміри цих кросівок, в моєму випадку я взяв 40-й розмір і трошки не додивився, і на сайті взяв 40-й жіночий. І як виявилося, ці кросівки в 40-му жіночому трошки йдуть довші, ніж 40-й чоловічий. Тому на це звертайте увагу, не повторюйте мою помилку, але все одно особливість цих кросівок в тому, що вони в принципі всі трошки йдуть довгі. Тобто, навіть якщо взяти 40-й чоловічий розмір, все одно вони, скоріше всього, мені будуть трошечки довгі, але це буде, скоріше всього, не критично. Тому що якщо брати ці, вони, ну, прям, ну, лишніх пів сантиметра точно є. І якщо вірити офіційному сайту Vivobarefoot, якраз відмінність чоловічих 40-х і жіночих 40-х якраз цих пів сантиметра. І тому я буду ці повертати кросівки в магазин і брати відповідний мені 40-й чоловічий. І якщо продовжувати після розмірної сітки про ширину цих кросівок, це якраз є наступна фішка цих кросівок. Вони в районі носка просто феноменально широкі. Оскільки в мене широка стопа, я в цих кросівках, ну, там в мене стопа просто, ну, майже гуляє. Вони дуже широкі, і в цьому якраз і криється ще одна з фішок цих кросівок, тому що вони мають повторювати природню позицію вашої стопи, у вас пальці мають розійтися, і стопа має відчувати себе комфортно. Тому така маленька поправочка на рахунок ширини і на рахунок розмірної сітки. Якщо у вас широка або така нейтральна стопа, я би радив брати свій звичайний розмір, європейський, наприклад, як в мене 40. Але якщо у вас вузька стопа, я би радив брати на пів розміра менше, тому що, ну, цієї ширини вам буде прям аж забагато. А далі ми поговоримо про мій досвід використання цих кросівок і, в принципі, для чого вони, яка ніша використання цих кросівок. В моєму випадку я купував ці кросівки як тренувальні кросівки для залу, тому що вони за рахунок того, що тут йде нейтральна позиція стопи і нульовий підйом, вони, на мою думку, ідеально підходять для станових тяг, для решти силових вправ. Але за рахунок того, що вони легкі, в них досить зручно і виконувати якусь активну роботу, тобто якісь активні комплекси. Але другою причиною, по якій я купував ці кросівки, є їх таке звичайне використання. Тобто я планую в цих кросівках ходити просто в залі, коли працюю, і десь просто гуляти на вулиці. Тому ви можете ці кросівки розглядати як якесь універсальне рішення, яке вам підійде буквально для всього. Оскільки ми поговорили про їх основну фішку будови, вони по факту є невідчутними на нозі і ніяк не впливають на вашу стопу за рахунок ширини, за рахунок підйому, вони цим і стають такими універсальними кросівками, в яких ви по факту можете робити будь-що. Але хотів би звернути вашу увагу на один такий мінус цих кросівок, тому що якщо ви не знайомі з таким видом кросівок, вони для вас на перший час, якщо ви почнете їх використовувати, вони для вас будуть трошки некомфортними. Тому що, скоріше всього, ви попередні, там, умовно, 20 чи 30 років ходили в звичайних кросівках, де є якась амортизація, де є якась платформа, тут її немає, і ваша стопа на початку буде трошки некомфортно себе почувати, ніби ви цілий день ходите босяком. Трошки може бути легкий дискомфорт в стопі, і, в принципі, основним вирішенням цього дискомфорту є просто масаж цієї стопи і трошки терпіння, тому що стопа з часом адаптується до цього, і ви якраз тоді відчуєте особливість цих кросівок, якраз оцю легкість і зручність. В цьому є якраз основний плюс цих кросівок. Якщо коротко говорити про версії цих кросівок, ми не будемо розпилятися на інші бренди, поговоримо лише про Vivo Barefoot. В моєму випадку Primus Lite 3 – це така супер базова основна пара цих кросівок. Якщо брати ітерації цієї пари, є з ідентичним низом, але набагато м'якший верх з такого в'язаного матеріалу. Є ще окрема в них трейлранова лінійка, де оця нульова підошва додається там трошки протектора. Так, протектор додає плюс там 1 або 2 мм ще висоти, ну але в загальному там у вас буде не 2, а 3, не 3, а 4 мм. Але якщо ви їх плануєте брати, в тому числі для ходьби і бігу на вулиці, а особливо в пересічній місцевості, я радив би брати трейл версії цієї пари. Тому що додається протектор, і з ним ви трошки будете впевненіше себе почувати при ходьбі або бігу на вулиці. Якщо говорити про ціну, це є по факту другим мінусом цих кросівок. Якщо брати мої Primus Lite 3, я їх взяв за 4000 гривень. Так, це вже стартово не дешеві кросівки, але я їх взяв на закордонному сайті, на Modivo. Вони вже були по знижці, додатково на них ще був промокод, і з цим всім вони вже получилися за 4000 гривень. Тому ви розумієте, від чого відштовхуватися, що це не дешеві кросівки. Якщо брати трейлранові версії з протектором, вони будуть коштувати ще дорожче, 5-6 тисяч гривень, а може і 7.
Якщо брати трейлранові версії, але ще з халявкою, це ще буде дорожче. Там буде до 10 тисяч гривень. Так, це не дешеві кросівки, але в цьому випадку ви платите за технології, які вкладені в ці кросівки. Тому, якщо ви вважаєте, що ці технології для вас потрібні, і ви вважаєте, що ці кросівки якраз те, що ви шукали, я їх повністю можу вам радити. Якщо для вас ціна не є таким прям критичним питанням, то, ну, в моєму випадку я не пожалів, що я купив ці кросівки. Так, саме ці я заміню на 40-й підходящий, але відчуття цих кросівок на нозі є чимось, ну, таким, ну, ви не відчуєте цього в звичайних кросівках. Які б вони не були широкі, які б вони не були низькі, типу там якихось базових кедів. Все одно оця форма, оцей вигляд, це є щось особливе. Ти, ну, коли ти їх купив, походив в них, ти розумієш, за що ти заплатив таку велику суму. Тому, в принципі, тут вибирати вам. Я не жалію, якщо вам таке потрібно, ви можете послухати мене, і я думаю, що ви будете цим задоволені. А на цьому у нас все. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, коментуй це відео, бережем себе, донатим. Слава Україні!